Генератори, акумулятори, не, не треба нікуди далеко прятати. Ми в зоні такої турбулентності, в нас немає профіциту потужності, ми будемо постійно балансувати на межі дефіциту, профіциту, і, відповідно, можуть бути якісь тимчасові проблеми. Ми зараз не говоримо про ракетні атаки і інші атаки. Хоча є така, я бачу, є така домовленість глобальна, я думаю, за участі президента Трампа, що, в принципі, останнім часом ударів по енергетичних об'єктах енергетики не спостерігається. Були атаки газової інфраструктури, це окрема тема, досить болюча, оскільки ви знаєте проблеми, з якими зіткнувся наш Нафтогаз зараз, і ми всі.
Угу.
Тому у нас проблеми наступного характеру мають бути. Взимку всі наші дев'ять атомних блоків відпрацювали на повну катушку. Завдяки їм ми пройшли цю зиму. Зараз вони будуть ставати на ремонт. От зараз вони почали вже ставати на ремонт. Це свій процес, кожний блок фактично має пройти свій ремонт. Приблизно це там сорок п'ять п'ятдесят днів, готується відповідна програма, ремонтна площадка так звана і так далі і тому подібне. І ось цей час нам не буде вистачати оцього базової генерації, а її має компенсувати сонечко і вітер. Да? Вони мають сонце давати електроенергію і вітер. А, але ж вони дають, але ж вони не дуже стабільні, розумієте? І ситуація, яка найгірша, гірша? Сонце є, є сонячна енергія, сонця немає, немає сонячної енергії. А атомні блоки на ремонтах, і треба тоді газ терміново розкручувати, е, газові турбини на теплових станціях, розумієте? Ну, або інший резерв, це гідро, які, гідроенергетика, яка може в якийсь момент часу в доби компенсувати. Тобто така буде хитка ситуація, як завжди влітку, коли буде спека наближатися, споживання буде зростати, і в нас, на жаль, я передбачаю, ну, такі ж, може, меншими вони будуть, ніж минулого року, але вони будуть, можуть бути локальні проблеми по території України з певними обмеженнями і так далі.
Так. Зрозумів.
Це ну, таке перше, що я вам кажу. Інша річ, у нас додається постійно сонячної генерації, додається цієї розподіленої. З одного боку, це не мов би позитив, але й наскільки мережа готова до цього, у мене великі сумніви. Я передбачаю, що кількість аварій, кількість таких відключень, кількість проблемних моментів буде тільки зростати, бо по-іншому не може бути. Система ускладнюється значно, значною мірою система ускладнюється.